У Тернопільському обласному художньому музеї відкрили персональну виставку юного художника Олександра Багана. Десятирічний митець на експозиції представив понад шістдесят творів. Хлопець розповів, чому вирішив займатися саме малюванням.
Просто м, я спершу хотів попробувати, і от раз попробував, мені це принесло задоволення, і от я почав вже все.
Сашко говорить, що малювати у нього не одразу виходило.
Та не дуже так гарно, але потім я вже вчився, вчився і почав гарно малювати, і от зробив свою першу, ну точніше, другу свою виставку, бо одна вже була в художній моїй в школі.
В експозиції представлено шістдесят три твори, в яких відзеркалюється внутрішній світ юного художника.
Все на свій погляд на речі, на більшість речей, і малює він також по-своєму. І також він в кожний малюнок він вкладає душу. Він не просто змальовує речі, а от так, як він бачить, так він малює по-своєму. І виходять такі картини, які дуже одобрює наш вчитель, а я покладаюся на його думку, оскільки його думка є важливою.
Сашко розповідає, малює картини після занять у школі. На одну роботу витрачає від одного до чотирьох днів. Найбільше часу у юного художника забирають роздуми над втіленням нового витвору. Найбільше любить писати картини про Україну. Вчитель Сашка, заслужений художник України Микола Дмитрук, зізнається, що талант хлопця помітив не одразу.
В нього розмаїта і техніка, і стиль. Він шукає себе. Він в пошуках, і він, на, як я вже говорив, на великих форматах працює. Оце йому, це йому близьке, і це, це йому природньо легко вдається. Тобто він є унікальним і неподібним на всіх решта дітей.
На картинах Сашка квітнуть сади, живуть тварини, злітають літаки і космічні кораблі. Серед малюнків школяра багато на тему війни. Усі вони писалися з мрією про якомога швидшу перемогу України. Виставку Олександра Багана в художньому музеї можна оглянути упродовж двох наступних тижнів.